Це український бронеавтомобіль «Новатор», на якому бійці бригади Нацгвардії України «Хартія» відпрацьовують погрузку та вигрузку на бойові позиції. Броньовані машини вітчизняного виробництва на озброєнні бригади з осені 24-го року. На цьому автомобілі вже встигли виїхати на бойові позиції кілька разів, розповідає водій Володимир. Дніпрянин воює з часів АТО. Тоді, пригадує, їздили на радянських броневиках.
На фоні 2014 року це дуже гарний автомобіль. Їздили на дровах. Зараз ці дві машини рядом не стояли. Ні разу не подвела, ні разу. Навіть були такі моменти, що все, зарився, став, сів, подумав, помедикував, подергався і поїхав.
Разом із водієм авто вміщує до 10 людей, каже військовослужбовець. У автомобіля четвертий клас захисту. Він витримує постріли з автомату Калашникова та снайперської гвинтівки Драгунова. Якщо ж авто натрапить на розтяжку чи саморобну вибухівку та проб'є колесо, зможе проїхати ще кілька десятків кілометрів. Окрім заводського бронювання, автомобіль у бригаді додатково оснастили захистом від FPV-дронів. Володимир каже, нині на цьому напрямку російські війська почали використовувати FPV-дрони на оптоволокні, які не можна заглушити ребом.
Не буду брехати, не пересікались з ними так, щоб дуже тісно. Ну, береженого Бог береже.
Щотижня нацгвардійці відпрацьовують бойові сценарії на імпровізованому полігоні.
Двері більше відкривай, двері толкни більше, щоб Давай, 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 давай. Давай, забирай отходь. По сторонам. Куртку товарища.
Володимир каже, тренуються, аби у реальних бойових умовах швидко маневрувати. Броньовики – великі і помітні цілі для армії РФ, додає військовослужбовець. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.